Рослина слонове вухо, також відома як колокасія або алоказія, славиться своїми величними листками. Завдяки масивним, темним, а іноді і мальованим листям, слонові вуха чудово підходять для багаторівневих ландшафтів. Слонові вуха бувають різних кольорів, від зеленого до чорного та фіолетового. Якщо ви плануєте садити цибулини слонового вуха у своєму саду, ви потрапили за адресою. У цій статті ми розповімо про основні правила догляду та посадки цибулин слонового вуха. Читайте далі, щоб дізнатися більше про цю чудову рослину. Що таке цибуліні слонового вуха? Прямі слонові вуха називаються алоказіями, а ті, що впадають у сплячку – колоказіями. У обох є цибулини, хоче точніше їх називати бульбами. Після посадки слонові вуха ростуть досить швидко і можуть подвоїтися або навіть потроїтися в розмірах за правильного догляду. Їх часто вирощують у контейнерах. Пересаджувати їх дуже просто, можна просто відокремити частину та посадити її в іншому місці, не полагоджуючи все з нуля. Слонове вухо стало популярним у кінці тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли тропічні рослини були у тренді завдяки своїм різним розмірам та кольорам. Досі вони дуже популярні в тропічних регіонах, оскільки додають саду особливого шарму. Тож давайте розберемося, як правильно садити цибулини слонового вуха, щоб насолоджуватися красою цієї дивовижної рослини. Перед тим, як садити слонові вуха. Перед посадкою важливо враховувати кількість моментів. Дотримуйтесь основних правил догляду, щоб забезпечити гарний ріст листя в сезон. Погода та температура. Слонові вуха люблять сонце і швидко ростуть равлика. Вони віддають перевагу теплій погоді близько десяти градусів за Цельсієм. Однак за належного догляду смороду можуть пережити і зиму. Їх також можна прикрити кулею мульчі, яка захистить їх від морозів. Рослина потребує повного сонця для росту. У надзвичайно спекотні дні її можна забезпечити легку тінь, але стягування краще давати їй пряме сонячне світло. Ранкове сонце корисне, але надмірне опікання в полудень може спалити листя деяких сортів. Ґрунтете. Слонове вухо слід садити в суглинний ґрунт з великою кількістю органу, яку можна додати через компост. Ґрунт має бути вологлим цілий рік, оскільки рослина потребує багато вологи. Також варто садити їх у слабокислий ґрунт. Осколки він повинен утримувати вологові, можна додати багатий контейнерний субстрат або родючий горщиковий ґрунт. Ґрунт для слонового вуха має забезпечувати його поживними речовинами в період росту. Відстань між рослинами. Правильний інтервал залежить від виду рослини.
Деяким сортам потрібно близько трьох метрів простору, іншим – близько двох, оскільки їхні корені потребують місця для розростання. Перевірте, який інтервал рекомендацій для вашого сорту, і плануйте посадку відповідно. Якщо цибулини занадто тісно, розподіліть їх у іншій зоні або контейнері. Посадка. Перед посадкою вибирайте здорові бульби. Великі, м'ясисті та міцні бульби дадуть велике та пишне листя. При посадці заглиблюйте бульби на п'ять-шість сантиметрів, оскільки рослини потрібно багато місця для росту. Краще полагодити вирощування у великих контейнерах, оскільки там легше підтримувати вологість ґрунту, але можна садити і у відкритий ґрунт. Головне прикрити бульби кулею ґрунту не менше ніж на один сантиметр. Полив. Поливайте слонові вуха так, щоб ґрунт залишався вологим. Майже всі сорти виростають до ста вісімдесяти трьох сантиметрів або навіть вище, тому їм потрібно багато води. Краще поливати коріння, а не листя чи стебла, оскільки саме вони забезпечують вологою всю рослину. Справляння полив варто зменшити порівняно з весною, літом та восени. Поступово зменшуйте його з настанням осені та значно обмежте стягування. Призвичай зимових опадів достатньо для підтримки здоров'я цибулин. Добрива. Ця рослина швидко зростає, але зажадає багато поживних речовин. Регулярно вносьте добрива, щоб запобігти загинелі. Використовуйте збалансований водорозчинний добриво у формулі двадцять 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 та підгодовуйте рослину двічі на місяць з весни до осені. Не добривайте слонові вуха стягування, коли смороду знаходяться у стані спокою. Смороду не зможуть поглинати поживні речі. Як садити цибуліні слонового вуха? Якщо у вас великий сад, спочатку виберіть місце для рослини. Воно має отримувати багато сонця, а температура повинна бути вище тринадцяти градусів за Цельсієм. Перед посадкою додайте у ґрунт п'ять сантиметрів компосту, оскільки рослини потрібна органіка. Оптимальний ер ен шість сім. Якщо ґрунт занадто кислий, додайте вапно або сірку для балансу. Далі викопайте ямку глибиною десять-п'ятнадцять сантиметрів і покладіть туди бульбу. Плоский кінець має дивитися вниз. Після цього прикрийте бульбу вологим ґрунтом. Використовуйте збалансоване добриво шкірні два тижні, і рослина швидко зростатиме. Якщо побачите бурі листки, обріжте їх, щоб запобігти поширенню, і регулярно поливайте. Стягування зменшить полив і періодично підрізайте листя.
Можна навіть перенести рослину в приміщення, про що ми поговоримо далі. Як зберігати цибулини слонового вуха? Оскільки цибулини легко пересаджувати, їх можна викопувати, але треба обережно поводитися, щоб не пошкодити. Поводьтесь з ними, як з квітковими цибулинами. Дочекайтеся приблизно за один-два тижні до перших заморозків. Потім обріжте все листя стерильними ножицями, залишивши невелику частину над землею. Викопуйте бульби за допомогою невеликої лопатки. Де можливо, розпушіть ґрунт навколо бульби та витягніть її руками. Залиште молоді корені, якщо вони є, потім обережно очистіть бульбу від ґрунту та обріжте зайве коріння. Промийте бульби водою з шланга та дайте їм висохнути в прохолодному темному місці поблизу тижня. Виріжте залишки сухого листя і обгорніть шкірну бульбу в папір. Зберігайте їх у коробці впродовж зими. Періодично перевіряйте на шкодників або хвороби. Якщо щось з'явиться, обробити бульби олією німу та дайте висохнути перед повторним збереженням. Частини запитання. Питання: у який місяць саджати цибулини слонового вуха? Відповідь: краще садити їх навісні, коли температура ґрунту досяжне десяти градусів. Це тропічна рослина, яка не любить холоду. Питання: чи повертаються цибулини слонового вуха щоку? Відповідь: так, особливо в помірних регіонах. Смороду проростуть з бульб навісні. У холодних районах краще зберігати їх у коробках. Питання: за яку годину проростають слонові вуха з цибулин? Відповідь: вони з'являються приблизно через три-вісім тижнів після посадки. Питання: чи розростаються цибулини слонового вуха? Відповідь: залежить від сорту. Деякі мають розлоге коріння, інші залишаються на одному місці. Питання: чи можна залишати цибулини в ґрунті на зиму? Відповідь: у зонах сім-одинадцять так, але в холодних регіонах краще викопувати. Питання: чи потрібно викопувати цибулини щозими? Відповідь: не обов'язково. Якщо зими не дуже холодні або бульби добре криті мульчею, смороду можуть перезимувати. Питання: що робити з цибулинами восени? Відповідь: або замульчувати ґрунт, або викопувати їх за один-два тижні до заморозків для зберігання. Питання: чи треба замочувати цибулини перед посадкою? Відповідь: ні. Бульби мають бути сухими поза ґрунтом, інакше може з'явитися гниль.